Вітаю всіх, хто дивиться і слухає наш канал. Зокрема, раді нашим постійним глядачам дякуємо щиро за вашу підтримку. Отже, продовжуємо розповіді наші про славних українців, і сьогодні піде розмова про Юрія Кульчицького, людину з сімнадцятого століття, яка стала героєм мало не цілої Європи. У всякому разі, про Юрія добре пам'ятають і знають в Україні, Польщі, Австрії. Питання, чи все знають про Юрія Кульчицького, ми спробували підібрати якомога більше інформації, з якою вас зараз і познайомимо. В Україні його ім'я пов'язують зі смаком перемоги над грізним ворогом, міцністю українського-козацького духу та запашним ароматом кави. В Австрії його пам'ятають і шанують як героя, що врятував місто під час турецької облоги тисяча шістсот вісімдесят третього року, та людину, яка призвичаїла мешканців Відня до чарівного східного напою, відкривши у місті першу, успішну за своєю популярністю кав'ярню. А дехто з загадковим виглядом, наче між іншим, може обмовитися й про те, що Юрій Кульчицький був успішним розвідником. Щодо походження Юрія Кульчицького говорять різне, називаючи і українцем, і поляком, і австрійцем польського походження. Тут не слід забувати, що частина України у сімнадцятому столітті входила до держави Річ Посполита, яку в Європі ідентифікували як польську. Відповідно, і українців з Галичини та Волині, як і запорожців, що воювали у складі польського війська, вважали поляками. А те, що значну частину свого життя Юрій Кульчицький працював з віденською адміністрацією та немало прислужився імператорському дому, отримавши почесне громадянство Відня, цілком дає й право й Австрії зараховувати його до своїх. Серед дослідників є навіть така думка, що за походженням він серб, бо ж тривалий час працював у Белграді. Проте це скоріше відноситься до глибокої історії його родини. Руські шляхтичі Кульчицькі Шелестовичі мали герб Сас, історію якого в одній з версій пов'язують з лужицькими сербами, що жили на теперішніх землях Німеччини. Угорські королі у тринадцятому столітті розселяли їх по прикордонню з метою захисту від татар. До самої Сербії, однак, це аж ніякого стосунку не має. Слід враховувати, що таку відому людину, як герой Відня тисяча шістсот вісімдесят третього року, коли Велика війна з могутньою Османською імперією серйозно загрожувала падінню Європи та світового християнства, воліли б вважати своїм і серби, і австрійці, і поляки. Та проте, на радість нам, Юрій Кульчицький, він же Єжи Францішек Кульчицький, він же Георг Франц Кольчицький, за народженням був українцем. Хай би його й досить давні, вже як навіть на той час, предки й походили з інших земель. І народився він на території Західної України, у тому ж таки селі, звідки походили три козацькі гетьмани, першим з яких був найславніший поміж них Петро Сагайдачний.
Отже, Юрій Кульчицький народився тисяча шістсот сорокового року в Україні на Бойківщині, в селі Кульчиці Шляхетській поблизу Самбора у старовинній православній родині дрібних галицьких шляхтичів Кульчицьких Шелестовичів і від початку був православним, хоча його батько згодом і прийняв віру католицького обряду. Припускаємо, що Юрій теж згодом прийняв католицьку віру, про що говорить його подвійне ім'я Юрій Франц, та до чого його могла спонукати і тодішня належність правобережної України до католицької Речі Посполитої, хоча з огляду на специфіку його життя та діяльності і любов до перевтілень це не є очевидним. Змалечку, у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят другому роках Юрій ходив до Самбірської церковної школи і, вочевидь, був вдатний до мов, бо ж про нього достеменно відомо, що згодом він володів українською, польською, німецькою, угорською, румунською, сербською та турецькою. Оскільки його ім'я не значиться серед тих, хто успадковував родинні маєтки, дослідники з того роблять висновок, що доросле життя він справді починав з військової служби. Одна з легенд говорить про те, що на свої двадцять років Юрій Кульчицький вже був серед запорожців і там, швидко вивчивши турецьку, успішно виконував роботу військового перекладача, а можливо вже й дипломата, бо одне до другого стоїть зовсім поруч, як власне і справа розвідника. А оскільки з огляду на активну турецьку експансію в Європі запорожцям випадало брати участь у воєнних кампаніях на території Молдови та інших упокорених на той час османами країв, не дивно, що наш талановитий земляк, окрім української, польської, німецької та турецької, освоїв ще й румунську та угорську. Кажуть і про те, що вже у віці шістнадцяти років Юрій вперше приїздив до Відня, вже володіючи на той час турецькою та румунською мовами. З іншого боку, твердять, що, будучи козаком, він потрапив до турецького полону, в якому провів років зо два, перебуваючи десь на Балканах і маючи нагоду не тільки вдосконалити знання турецької мови, а й вивчити сербську. З неволі його начебто як доброго перекладача викупили сербські купці. Щодо військового досвіду, можемо припустити, що оскільки славні кульчиці дали українській території трьох гетьманів, то проходити вишкіл на Січі мало б бути для місцевої шляхетської молоді доброю традицією. Оскільки школу Юрій Кульчицький закінчив у віці дванадцяти років, наступне навчання цілком могло проходити серед козаків, як і стажування в ролі перекладача і візит до Відня у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році. Лишається час і на два роки полону, бо першу відому місію Кульчицького німецькомовні джерела датують тисяча шістсот шістдесят другим роком. На той час стосунки між Віднем та Константинополем були напружені і вже назрівала війна. Дві сторони з тисяча шістсот шістдесят першого року ніяк не могли вирішити прикордонні суперечки у Трансильванії. Йшлося головним чином про виведення звідти імператорських військ, бо ж османи вважали Трансильванію своїм васальним князівством, та про належність кількох фортець. Тож тисяча дев'ятсот шістдесят другого року до Константинополя з вимогами від імператора прибули посланці Ренніген фон Ренінген і Йоган Філіп Беріс. Саме з ними відбув і Юрій Кульчицький, перебуваючи з тисяча шістсот шістдесят другого по тисяча шістсот шістдесят третій рік на службі у Йогана Беріса.
З тисяча шістсот шістдесят п'ятого по тисяча шістсот шістдесят шостий він знову опиняється в Константинополі як перекладач-референт кавалера ордена Золотого Руна Волтера Леслі, який саме в ці роки очолював Велике посольство до Високої Порти. Вдатність до навчання, цікавість до світу та практичний досвід військового перекладача і учасника дипломатичних місій зробили свою добру справу, бо одразу з тисяча шістсот шістдесят сьомого року, за іншими даними з тисяча шістсот сімдесят третього, Юрій Кульчицький вже працює перекладачем у Білградському відділенні Віденської східної торгівельної компанії, що була заснована під патронатом імператора Леопольда Першого Габсбурга спеціально для торгівлі з Південно-Східною Європою та Близьким Сходом і охоче набирала працівників, які б знали мови та східні звичаї. При цій роботі Кульчицький мав добру нагоду багато подорожувати Балканами та європейською частиною Османської імперії. Офіційно віденські власники компанії мріяли тільки про те, щоб порядно збагатитися на торгівлі зі Сходом. Але ж торгівля йде недалеко від політики, і пильні турецькі службовці звинуватили купців у шпигунстві проти султана. Уважна до питань державної безпеки турецька влада не вагалась і швидко закрила білградське представництво, перекривши австрійцям чи то тільки грошові потоки, а ще й шляхи отримання важливої інформації. Дослідники стверджують, що Юрій Кульчицький на той час добре збагатився, працюючи перекладачем. Але тут таки бачимо підстави вважати, що й справді не тільки перекладами займався пан Юрій. Бо коли турецька влада почала переслідувати іноземних торговців як шпигунів, він уникнув арешту, заявивши про польське громадянство, і швидко перебрався до Відня, де вже тисяча шістсот сімдесят восьмого року у кварталі Леопольдштадт відкрив власну торгову компанію з наміром забезпечувати імпорт східних товарів – килимів, тканин, посуду тощо. Імовірно, що виконання особливих доручень могло дати значно більші достатні для такої справи гроші, ніж звичайна перекладацька робота. Можемо думати, що вже працюючи у білградському представництві австрійської компанії, він паралельно виконував обов'язки дипломатичного кур'єра, доправляючи листи імператора Леопольда до його посольства в Туреччині. Бо саме в цій ролі тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року він знову з'являється в Константинополі. Вочевидь, його справа імпорту східних товарів була для цієї діяльності хорошим прикриттям. Зауважимо, що Юрій Кульчицький користувався авторитетом в Османській імперії, що безперечно сприяло його діяльності як розвідника і, можливо, навіть виконував завдання в інтересах Османського двору, наглядаючи за турецькими військовими. У всякому разі відомо, що він принаймні раз мав аудієнцію у Великого візира. Повернувшись з Туреччини до Відня тисяча шістсот вісімдесятого року, Кульчицький представив державній владі письмовий звіт, у якому повідомляв, що Туреччина готується до війни проти Австрії. тисяча шістсот вісімдесят третього розпочинається Велика Турецька війна між Османською імперією та країнами християнського світу за контроль над землями Південної та Східної Європи. Турецьке військо чисельністю близько двісті тисяч осіб під командуванням візира Кара Мустафи вторглося на землі Священної Римської імперії Габсбургів і чотирнадцятого липня підійшло до Відня.
Кульчицький на той час проживав у тому ж таки Леопольдвілі в домі капітана Амбросія Франка, і коли цей офіцер для посилення захисту міста зібрав загін добровольців з власників ресторанів, пан Юрій, звісно, опинився в цьому загоні одним з перших. Військовий комендант міста, граф Ернст Рідігер Штаргенберг, який керував обороною Відня, мав у своєму розпорядженні шістнадцять тисяч вояків регулярної армії та шість тисяч громадян, що стали на захист свого міста. На сімнадцяте липня турки вже повністю оточили Відень широким колом, геть відрізавши його від зовнішнього світу. У місті розпочався голод та епідемія дизентерії, вогонь турецької артилерії спричиняв пожежі, які не встигали гасити, і настрій оборонців був не найкращим. Проте командувач граф Штаргенберг мав велику надію, що німецькі та польські війська встигнуть підійти на допомогу. Він навіть видав для громадян прокламацію з відповідним повідомленням та нагадуванням про минулі військові звитяги віденців. Та все ж відсутність інформації про пересування союзних військ псувала всю справу. Кур'єрський зв'язок з командувачем німецьких військ герцогом Карлом Лотарінським через щільну турецьку облогу на той час вже було втрачено. Штаргенбергові вже було відомо, що турки не надто зважали на правила та звичаї війни і вже встигли поголовно вирізати усіх мешканців одного з міст, яке здалося їм добровільно. Тому вибору для оборонців міста він не бачив. Але для планової організації опору інформація про дії союзних військ була вкрай необхідна. Як і повідомлення назовні про стан справ обложених та їхню готовність триматися до кінця. Тоді капітан Франк через бургомістра Відня Андреаса фон Лібенберга та сімдесятидвохлітнього чеського шляхтича графа Каплірца, що на той час очолював таємну колегію депутатів, яка вела державні справи в обложеному Відні під час відсутності імператора, повідомив Штаргенбергові про Кульчицького, рекомендуючи його як людину мужню й досвідчену, що здатна пройти крізь ворожі війська та передати союзникам необхідні повідомлення. Те, що Кульчицький добре знав турецьку мову, східні звичаї та правила поведінки і мав у тому добру практику, здобуту під час його занять на Балканах, не могло не порадувати Штаргенберга. Він зустрівся з Кульчицьким і після попередньої розмови той був представлений міській раді, де підтвердив свою готовність виконати це непросте і вкрай ризиковане завдання. Окрім листа до герцога Лотарінського, Кульчицький мав передати йому і підготовленого графом Каплірцом листа до імператора Леопольда зі звітом про стан справ в обложеному місті, в якому, зокрема, зазначалося. Ми ризикуємо, але маю надію, що цього разу вийде вдаліше, ніж з попереднім листом, якого перехопив ворог і повернув нам стрілою до міста. Не можна описати, якими зусиллями ми обороняємо передмістя та наші доми. Вже з першого дня ворог наблизився до мурів на відстань шістдесяти кроків. Наші люди б'ються хоробро, але ворог готує міни під самими мурами, а ми ж не маємо ані гранат, ані відповідної зброї, ні досвідчених вояків, які зараз нам вкрай потрібні для оборони. В отриманих вчора списках бачимо тисячу дев'ятсот двох загиблих і поранених. Сьогодні, дванадцятого серпня, ворог висадив у повітря частину фортеці і після того атакував. Нам вдалося відбити атаку, але ми втратили п'ятдесят вояків мертвими і пораненими.
Та ми не полишаємо робити те, що мають робити люди честі, і досі робили все, що було в межах наших можливостей. Однак є загроза ворожих мін, а у нас немає контрзасобів. Також мусимо посилати людей, які не мають досвіду, і коли чують, що ворог готує міни, відходять замість наступати на нього. Я, граф Каплірц, покірний слуга вашої величності, мушу також повідомити, що наш комендант вже кілька днів хворіє на дизентерію, яка його дуже виснажує, але він, незважаючи на те, тримається. тринадцятого серпня увечері, поміж десятою та одинадцятою годиною, Юрій Кульчицький вийшов за міські укріплення в супроводі товариша, серба Юрія Михайловича, ховаючи при собі листи та грамоту, що мала забезпечити їм усіляку підтримку та сприяння на християнському боці. Його супутник знав турецьку мову та східні звичаї не меншою мірою, ніж сам Кульчицький, бо раніше служив у імператорського посла в Константинополі. Оскільки обоє вони в попередньому мали справу з переправленням важливої кореспонденції між Віднем та Високою Портою, можемо припускати, що знайомі поміж собою були не перший день. Обоє були вдягнуті по-турецькому та мали при собі турецьку зброю. Кульчицький мав вдавати з себе купця, а Михайлович його слугу. Один з офіцерів-помічників Штаргенберга провів їх аж до останньої лінії укріплень, а далі товариші рушили самостійно у глибокій пітьмі, бо ніч була хмарною. Коли вже пройшли зруйнованими околицями, раптом завважили, що перед ними стоять турецькі намети. Тим часом зірвалася буря і пішов дощ, тож вирішили перечекати негоду у якійсь ямі, а на ранок, коли буря вщухла, не криючись, вільно пішли просто через турецький табір, неголосно наспівуючи веселенькі турецькі пісні. Дорогою перестріли якогось офіцера, що стояв біля свого шатра, і Кульчицький запитав, як краще їм пройти через табір до найближчих поселень, бо він сам, мовляв, сербський купець і домовляється про поставки продовольства для турецького війська, а зараз якраз непогано було б роздобути свіжих фруктів чи овочів. Турок, поглянувши на їх жалюгідний, але водночас бадьорий вигляд, а вони ж були геть промоклі, пожалів тих веселунів і запросив до себе в шатро обсохнути та випити кави. А потім ще й розповів, як найкраще вибратися з табору. Опинившись на свою радість у чистому полі, кур'єри зненацька завважили ворожу кінноту і швиденько звернули подалі від небезпечних зустрічей через густі виноградники до лісу, а затим, намагаючись краще зорієнтуватись, бо ж не знали, напевне, де свої, а де турки, вийшли на берег Дунаю і помітили людей на якомусь острові. Придивившись до їхньої поведінки та побачивши, як жінки перуть білизну, Кульчицький зробив висновок, що то таки християни, і вони дали про себе знати, негайно отримавши кілька куль у свій бік. Нарешті, порозумівшися з тими, що були на острові, та переконавши їх, що самі не турки, вони отримали вказівку пройти обік до пологового схилу і звідти їх забрали на острів висланим для цього човном.
Люди на острові виявилися мешканцями Нусдорфу, зараз це поселення знаходиться у межах сучасного Відня, які переховувалися там від турецьких військ. Їх очільник, Війт Нусдорфа, переконавшись, що новоприбулі справді посланці з обложеного Відня, розпорядився негайно надати їм необхідну допомогу. Кур'єрів одразу переправили на протилежний бік, де під охороною австрійського патруля провели до полковника Доната фон Гайслера. Полковник, швидко розібравшись у справі, наказав видати посланцям коней, щоб вони могли якнайшвидше прибути до штабу герцога Лотаринського. Дорогою у Штаммерсдорфі Кульчицький розпалив сигнальний вогонь, що був умовним знаком для обложених і означав їхнє успішне прибуття до союзних військ. Листи з Відня були передані Кульчицьким герцогові Лотаринському п'ятнадцятого серпня тисяча шістсот вісімдесят третього року. Герцог прийняв їх приязно і на прохання пришвидшити рух своїх військ запевнив, що не допустить здачі туркам такого важливого міста, як Відень. Посланців нагодували і вшанували як могли, дивуючись їхній мужності та кмітливості, але ж то була тільки половина справи. Повертатися треба було якнайшвидше, щоб у Відні, маючи точні дані про розташування та маневри союзних військ, могли чітко розрахувати свої ресурси і планувати дальшу оборону. Не менше важила для обложених і моральна підтримка та впевненість у рішучих діях союзників. Пізнім вечором, шістнадцятого серпня, ті самі мешканці Нусдорфу знову перевезли посланців через Дунай. Ранком сімнадцятого серпня вже добиралися до цілі, коли виявили, що за ними йдуть якісь турки. Потрапляти в халепу майже перед самим завершенням операції обом не хотілося, тому знову пішли на ризик, завернувши у якийсь підвал. Коли почули, що хтось відкрив двері підвалу, сміливо гукнули до нього, що, мовляв, хто там і хай заходить. Невідомий на те з якихось причин не наважився і пішов собі далі. Сидіти у підвалі вже не було сенсу. Тому обидва посланці вибралися звідти і, скрадаючись поміж руїнами передмість, швидко попрямували далі. Щойно опинилися на дорозі, яка вела до першого ряду передміських фортифікаційних загород, одразу кинулися бігти, не забуваючи при цьому викрикувати перестороги турецькою мовою, щоб збити з пантелику ворогів і щоб ті їх в останню мить не пристрелили. Так, опівдні, сімнадцятого серпня, через браму Шоттентор, звідки й виходили, Кульчицький та Михайлович щасливо повернулися до Відня. Звістка про їхнє повернення одразу облетіла все місто. Оскільки мешканці Відня очікували новин з великою тривогою, Штаргенберг відкрито опублікував листа від герцога Лотаринського, в якому йшлося про те, що герцог глибоко сумує з приводу загибелі багатьох достойних оборонців міста, але вже очікується допомога з Баварії, Франконії та Саксонії, а ще має надійти значне військо з польським королем Яном Собєським. Повідомлялося також, що австрійські війська знову зайняли Братиславу і двічі розбили угорські частини, що воювали на боці Туреччини.
Надія запалила обложених на подальший стійкий опір турецьким нападникам. Димовим сигналом та ракетами, запущеними з вежі собору Святого Стефана, дали знати своїм по той бік Дунаю про успішне доставлення зворотнього листа. Але на Відень чекали ще двадцять шість днів облоги. За цей час супутник Кульчицького Юрій Михайлович ще раз був відправлений з листами до герцога, та цього разу з завдання не повернувся. До Юрія Кульчицького доля була прихильніша, і він щасливо зустрів дванадцяте вересня, день розгрому турецького війська під Віднем, у якому й сам брав належну участь у лавах війська Яна Третього Собєського, очевидно, в козацьких підрозділах. Щоправда, не обійшлося без поранення, але саме поранення привело його до щасливого одруження. Юрій побрався з жінкою на ім'я Марія Майер, яка старанно допомагала йому загоювати рани. Але ж успішне налагодження зв'язку з основними силами у момент, що був аж надто критичним для оборонців міста, перевищувало усі можливі звитяги на полі бою. Віддаючи належне його подвигу, Кульчицького оголосили почесним громадянином Відня та надали дім в міському районі Леопольдштадт. Дехто каже, що на початку то була лише квартира. Міська рада Відня нагородила його вагомою на той час сумою грошей, чи то у сто, чи то у двісті крон, у різних авторів бачимо різні дані, та звільнила його бізнес від податків на двадцять років. Згодом навіть з його нащадків брали лише символічний податок. Імператором Кульчицькому було надано титул графа, а десятого січня тисяча шістсот вісімдесят четвертого року він був призначений особистим перекладачем австрійського імператора з турецької мови на посаді імператорського придворного кур'єра. Крім того, Кульчицькому надали право самостійно взяти собі в нагороду частину захопленого трофейного майна, і він обрав триста мішків з зернами кави, щоб відкрити у Відні власну кав'ярню. Розповідають, що захопивши турецький табір і побачивши мішки з кавою, європейці думали, що то корм для верблюдів, і заходилися їх палити, як непотріб. Але тямущий Кульчицький, який знався на каві завдяки своєму попередньому досвіду, зупинив те неподобство і згодом попросив передати ту каву йому. Якщо сам цей епізод є художньою вигадкою, то наявність кави серед провіанту в турецькому таборі могла б бути цілком очевидна, як і інтерес Кульчицького, який вже був досвідченим підприємцем і знався на східних традиціях та знав, як той товар можна застосувати. Що каву віддали саме йому, а не ймовірним конкурентам, які вже намагалися просуватися в цьому бізнесі, теж видається цілком вірогідним. Хто ж би відмовив героєві Відня, коли місто було в стані переможної ейфорії? Спочатку Юрій Кульчицький спробував зайнятися вуличною розносною торгівлею. Він ходив вулицями Відня в турецькому одязі, з тацею, на якій стояв турецький кавник та горнятка, і пропонував свою каву перехожим по крейцеру за горнятку. Скоро він зміг продати квартиру в Леопольдвілі та придбати окреме приміщення під кав'ярню. Хоч те приміщення й було невеличким та з низькою стелею, зате в центрі міста. А невдовзі по тому у подружжя Кульчицьких з'явилася змога вибудувати просторіший дерев'яний будинок, таки в Леопольдвілі, де міська рада виділила йому площу, в якому й розпочалась історія відомої віденської кав'ярні під синьою пляшкою, нероздільно пов'язана з рецептом віденської кави.
Кажуть, саме тоді гострий на розум Кульчицький зметикував додати до кави цукор та молоко, бо звична для турків непідсолоджена кава аж ніяк не приваблювала достатню для успішної справи кількість віденців. Немає сумніву, що з новим рецептом та своєю великою славою каварник Юрій Кульчицький вже міг не турбуватися щодо наявності відвідувачів. До того ж, власник нового закладу виявився й добрим знавцем прийомів маркетингу. Відкрита в серпні тисяча шістсот вісімдесят шостого кав'ярня під синьою пляшкою всередині була гарно вибілена, а зовні висіла табличка, що зображувала турка у шароварах та в тюрбані. Кожного відвідувача господар зустрічав та обслуговував особисто у фантастично багатому турецькому одязі, гостинно вітаючи словами «брате серденько», «Брудерхерц». З часом у Відні всі вже так і називали самого Кульчицького – Брудерхерц. Мало того, вигадав Кульчицький ще й випікати печиво у формі турецького півмісяця, переконавши сусіда-пекаря Пітера Вандлера взяти участь у цій справі. Отже, під синьою пляшкою до кави подавались рогалики Вандлера, які набули великого поширення в Австрії та навіть і у Франції, де з'явилися з тисяча сімсот сімдесятого року після переїзду туди Марії Антуанетти, дочки австрійського імператора і дружини Людовіка шістнадцятого. Тепер вони добре відомі всьому світу як круасани. Звісно, що чужа слава очі коле. І згодом вірменська діаспора наполегливо просувала думку, що першу кав'ярню у Відні відкрив вірменський купець, відомий в Австрії під іменем Йоган Діодато, який сімнадцятого січня тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року за безперебійне постачання срібла для імператорського монетного двору отримав виключне право на постачання кави у Відень. Щоправда, невдовзі, під час облоги австрійцями Белграда, він був звинувачений у шпигунстві на користь Туреччини і йому вже було не до бізнесу, мусив швидко перебиратися до Венеції. То куди вже ворогу Відня було тягатися з героєм Відня? Та й отримати привілей у ті часи мало важило, бо направду у воєнний та повоєнний час на дозволи не дуже зважали і продажем кави могли займатися всі, хто мав на те хист, натхнення та доступ до цього імпортованого товару. Станом на тисяча сімсот чотирнадцятий рік у Відні вже працювали близько тридцяти кав'ярень, не рахуючи передмістя. Та й з різних джерел бачимо, що з кінця сімнадцятого століття в повоєнний період відкривалось багато і закладів харчування, і інших пов'язаних з ними підприємств. Та й коли говорити, чи справді була кав'ярня Кульчицького у Відні першою, то хто хоч трохи займався підприємництвом, не буде сперечатися, що першим буде вважатися не той, хто спробував, а той, кому першому вдалося комерціалізувати ідею, хоча б тому, що це тісно пов'язано з маркетингом. А з маркетингом у професійного розвідника, самі бачимо, все було як слід. Цілком імовірно, що значно важили тут і професійні інтереси. Де ще так вдало можна було заводити знайомства, контролювати ситуацію в місті та громадську думку, отримувати найрізноманітніші повідомлення чи відстежувати іноземних гостей. Бо ж маємо і таку інформацію, що дехто Кульчицького недолюблював саме через його надмірний потяг до спілкування зі східняками, османами. А що тут вдієш? Робота така. А Юрій Кульчицький, як бачимо з усіх отриманих ним відзнак посад та пошани, всяку свою роботу робив добре.
Тут можемо додати, що Юрій Кульчицький очолював віденський цех кавоварів і по його смерті на цехових святах ще довго виставляли його портрет. Заради справедливості відзначимо, що дослідники світової кавової справи подають відомості про те, що першу в Європу кав'ярню відкрили в Італії тисяча шістсот сорок п'ятого року, другу в Лондоні тисяча шістсот п'ятдесят другого, третю у Франції тисяча шістсот п'ятдесят сьомого. Кав'ярні в ті часи працювали в Оксфорді та Бостоні. В Україні кава була відома на теренах, зайнятих османами. В Кам'янці-Подільському турецьку каву пили вже з тисяча шістсот сімдесят другого року. І з того приводу, чи займався Кульчицький кав'ярнею взагалі, чи був він поляком чи українцем, на нашу думку, не буде помилкою довіряти народній пам'яті та народним переказам, яких багато і у Відні щодо історії віденської кави та ролі в тій історії нашого Юрія Кульчицького, і в його рідних Кульчицях, де були добре обізнані з історією широко розгалуженого роду Кульчицьких з герба Сас. Помер наш славний земляк Юрій Кульчицький від сухот дев'ятнадцятого чи двадцятого лютого тисяча шістсот дев'яносто четвертого року у віці п'ятдесяти чотирьох років. Був похований з великими почестями на центральному кладовищі Відня поблизу собору Святого Стефана. Сліди його поховання на сьогодні не збереглися. Розповідають, що якось улітку пізнім вечором тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року відомий віденський скульптор Еммануїл Пендель сидів з товаришами у кав'ярні Карла Цвіріни, що була розташована у провулку Кульчицького, і розмовляючи десь про поточні справи та про політику, а десь і про значимість мистецтва, випадково дійшли до думки, що пан Цвіріна міг би зробити добру справу для віденців, що свого часу мужньо оборонилися від турків. Цвіріна на те пристав, а Пендель зі свого боку запевнив, що не братиме грошей за створення художнього образу віденського героя, також долучаючись тим самим до того доброго діла. Цвіріна виділив на пам'ятник тисяча п'ятсот гульденів, і його було відлито у ливарні Герніка та встановлено у Відні на розі Фаворитштраси та провулку Кульчицького наступного тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. І на завершення нашої розповіді подамо деякі уточнення.